Так, привіт! Я продовжую розповідь про те, яка медицина в Португалії. Зараз я говорю саме за державну, і ми знаходимося близько до Кашкайша, тому буду розповідати взагалі про державну як поліклініку, чи як це як в нашу клініку, яка знаходиться саме ось в муніципалітеті Кашкайш. Але ми в іншому містечку живемо, неподалік. Ось, хочу вам показати ось тепер, як виглядає рука. Значить, в минулому відео я не знаю, що я там вже точно розповідала, але хочу сказати, що коли я потрапила в лікарню, да, я впала тут вдома, як би це не звучало. Займаюся спортом, почала займатися в цьому році муай-тай, і якби я зламала десь руку там, то це якось було, знаєте, виправдано для мене. Але вийшло так, що я просто йшла застеляти дітям ліжко, послизнулася в шкарпетках, там було все чисто, не було води, нічого. І я послизнулася і невдало впала на лікоть. І спочатку думала, що забій, але і поїхала в лікарню в перший же день, там через годину, і виявилося, що лікар на рентгені не зміг побачити, так як я не могла відкрити руку ось так, а мені просто зробили знімок в такому положенні, і виходить в одній проекції. І так не було видно перелому. Але через 2 дні, за 2 ночі, мій чоловік зрозумів, що це перелом, бо в мене не було переломів, в нього було, і він бачив, як я мучусь, як я не можу спати. І він мене відвіз ще раз. Ще реабілітолог подивився мене і сказав, що він нічого не може зробити, треба їхати в лікарню. І там мені вже з першого разу знов зробили мені рентген і побачили там тріщину, бо якраз в цій проекції було видно тріщину, але вийшло, що потім інша лікарка призначила мені МРТ. Там по два лікаря працює ортопеда, там два напарника. Ось, і там якраз була лікарка, мені пощастило, вона така більш уважна, вона каже, що немобільна рука, і бачить, що я погано виглядаю, да, там дві ночі не спала, така змучена. Ось, і вона каже, не будеш довго чекати, а чекати тут супер довго. Я прочекала десь 4-5 годин, точно не пам'ятаю, бо взяла книгу з собою і читала. До речі, Макса Кідрука читаю. Хто його читає, то зрозуміє мене, він дуже цікаво пише.
І на МРТ стало видно, що саме променеву кістку я пошкодила. Ця частина, де згинається лікоть, такі два, там дві маленькі, як відводи, такі кісточки, одну я зламала, і вона просто змістилася. Тому у мене такий перелом зі зміщенням, і мені сказали, що призначать операцію. І лікар вийшов і сказав, що я вибачаюся, я міняю свою думку, тобто вам потрібна буде операція, і зараз вам потрібно здати аналізи. Які аналізи ми взяли? Це загальний аналіз крові, потім ми взяли, зробили кардіограму серця та рентген легень. Ось, все це зробили, і він мені сказав, що мають робити операцію вже в цей день, але потім, так як я дуже довго чекала в кожній черзі, то змінилася наступна бригада, тому що, ну, у них там скількись годин, я не знаю, 6 годин чи скільки. І вони мені говорять, що у вас не термінова, не ситуація, ви можете почекати. І там за декілька днів вам зроблять, ну, може, на наступному тижні. Я кажу, та куди, воно, типу, болить, я не можу. Вони кажуть, ну, типу, на наступному день вам перезвонять. Типу, вам призначать дату операції. І що вийшло, що зателефонувала на наступний день анестезіолог, дізналася мою вагу та зріст, чи є в мене якісь алергії, чи були в мене ще операції. Ось, і скажу так, що я чекала тиждень, 7 днів. Знеболювальні взагалі мені нічого не давали, тобто мені прописали бруфен і парацетамол, воно не знеболювало, тобто просто постійна була біль, іноді була сильніша, іноді більш така монотонна, слабка, але біль була постійна зранку і ввечері. Тому 7 днів я чекала на цю операцію. Зранку я приїхала о 9 ранку, а мені там видали одяг, там одяг усіх один, халат і така нічна сорочка, яка зав'язується. Вони мене ну, сказали переодягнутися, і я чекала. Потім я вже зрозуміла, що мене не готували до цієї операції, бо мали би мене почати капати і видати мені такі компресійні чулки. І я не знаю, чому чекала на дзвінок від лікаря, тому що мали мене оперувати не плановій операційній, не плановий лікар-хірург, а той, який на уржанс, працює на прийомі. Так? І мені сказали, що будуть робити операцію мені тоді, коли не буде там термінового пацієнта, якого треба терміново оперувати. Ось, і вийшло, що я прочекала з 9 десь до без 20 першу, мене забрали в хірургічне відділення і дуже здивувалася, що мені не поставили катетер, ні капали нічого. І вже одразу хірургія почала мені, ось дивіться, як акуратненько мені поставили катетер, дуже акуратно, і почали капати, готувати мене. А потім мені анестезіолог сказала, що мало буде просто зробити загальну анестезію, бо в мене мала бути просто маска. А потрібно ще блокувати нерв головний тут на правій руці, тому що потім буде дуже боліти важко. Буде мені відходити і може бути біль, тому вони мені робили ще такий блок цього нерва. І тобто мені дали трошки кисню і з якимось препаратом, якому мені вже там крутилося все. І воно трошки так затуманилося, і тоді вставляється там така голочка, да, і проколюється там, блокується цей нерв. І потім далі я відключилася, операція тривала довше, ніж очікували, 4 години. І я зрозуміла, що мені прикрутили на шурупи цю кісточку. Можливо, ставили якісь пластини. Зараз я ще поки що не знаю про це, тому що зараз розповім чому. Коротше, коли мене розбудили, то я вже була в загальній такій палаті, там, де розділення з такими шторками. Все чисто, все дуже там всі слідкують, дуже уважні лікарі. Дуже хороша в мене була бригада, яка мене оперувала, і медсестра, яка відповідала, і анестезіолог. Хірургів було декілька, я їх не бачила, тому що я вже була під анестезією. Ось я бачила просто, як вони все готують. І Потім, ну, просто була під анестезією. Після операції лікар кожних 15 хвилин підходив, запитував, як я, поправляв мене. Маленькими ковточками мені давали водичку, і я спала в основному, їсти мені не давали, і я не зрозуміла чому, але потім я вже зрозуміла чому. Так як анестезія тривала довго і мене не підготували до операції, то коли мені трішки дали там чаю і печиво, я відчула, що мене нудить, але я думала, що це пройде. Це не пройшло, бо вдома я вирішила перед тим, як приймати знеболювальні, випити, ну, з'їсти трішки гречки, і мені стало дуже недобре, і було погано вже від усього. Типу, все мені було вже погано. Запахи, ну, типу, я потрішечки тільки воду пила, по пів ковточка і все. Ніч була жахлива, тому що коли мені оце поставили цей блок нерва, дуже боліло плече. Просто не можна було терпіти цю біль, знеболювальні не зняли цю біль. Ось, тому лише рука була затерпша від анестезії, а так загалом досить було важко там перші декілька ночей. Зараз вже пройшло, зараз скажу, мені вівторок оперували, сьогодні субота, тобто вже п'ятий день. Поки що я на сильних знеболювальних, там три види їх. Я не дуже все відчуваю, що там. На вівторок в мене призначений огляд і перев'язка. І ще один аналіз вони мені мають якийсь там зробити. Я маю приїхати заздалегідь. Все, що тут із недоліків, можу сказати, що ти довго чекаєш, і якщо ти не запитуєш, якщо ти не просиш щось, тобто я зрозуміла, що коли мене мали готувати до операції, я тільки один раз запитала, а краще запитувати декілька разів, коли ви мене почнете готувати до операції. Тому на майбутнє вам, якщо ви потрапите, не дай Бог, в таку ситуацію, як я, то краще запитати в тих медсестер, медбратів, які готують до операції, це така загальна палата, які прокапують, запитати, коли вас будуть готувати, щоб якось вони трішки ворушилися. І можу сказати, що наразі такий в мене задовільний стан. Звісно, що я не почуваюся супер класно, да, бо я не знаю, скільки буде тривати відновлення, як воно буде тривати. Ну, поки що багато дуже запитань. І такий відчай, що це сталося зі мною в такий просто тупий спосіб. Просто йшла між кімнатами. Ось. І Дуже важкий в мене гіпс. <laughs> Він зйомний, але він дуже важкий, і я ще до нього не звикла. Не знаю, скільки з ним маю ходити, чи декілька тижнів, чи декілька місяців, поки що мені не зрозуміло. Тому така історія, це друга частина. Буду записувати далі, думаю, тримати вас в курсі. Можливо, вам не згодиться взагалі це. А можливо, буде цікаво почути, як все-таки в Португалії все відбувається. Вирішила записати таке відео на трієчку, тому кому не підходить форматик і ще щось. Я просто хотіла поділитися і роблю це максимально, наскільки я можу це зробити зараз. Планую вдосконалюватися, але зараз хочу робити так, як виходить. Тому дуже вам дякую, підписуйтеся, ставте лайки і буду записувати подальший розвиток подій. Така в мене буде такий серіал, знаєте, як я зламала руку. <laughs> На все добре. Дякую всім, підписуйтесь і ставте коментарі, щоб могли інші люди подивитися, хто планує переїзд в Португалію, хто хоче порівняти, як взагалі в них в країнах відбуваються всі процеси в Європі чи в Штатах, хто де. Все, всім бажаю здоров'я, до зустрічі!